Вітаю, шановні йожики, йогіни мої маленькі. І в нас сьогодні знову дитяча йога, і в нас дихальні вправи. Тема нашого уроку – сім маленьких пранаям. Це вправи для розвитку та укріплення легенів. І почнемо ми стоячи. Ми будемо виконувати підряд всі ці сім пранаям.
Вихідне положення стоячи. І зі вдохом ми будемо підіймати руки через сторони догори і затримуємо дихання до тридцяти двох секунд. І потім, коли ви відсчитаєте про себе тридцять дві секунди, з повільним видохом ми будемо опускати руки вниз. І після цього зробимо очищувальне дихання за типом Х. Видихнули, знову довдихнули і очищувальне дихання. Наче скидаємо якийсь груз навалених проблем, забот і через рот видихаємо з видохом Х. Друга пранаяма – вихідне положення стоячи. Руки перед собою. Робимо вдих, на паузі відводимо руки назад, кулаки зжаті, м'язи рук напружені. І повертаємо видох через Х, руки в вихідне положення. І повторюємо декілька разів. Видох доволі такий різкий через рот. Робіть стільки разів, скільки ви відчуєте інтуїтивно, за кількістю, ну, приблизно шість-вісім разів. І потім знову очищувальне дихання, вдих, наче підіймаємо бумажняний мішок і скидаємо його в пропасть. Третя пранаяма – вихідне положення стоячи. Підіймаємо вдих, великий палець в кулачок і робимо коло вперед і назад. І видих знову через рот, доволі різкий. І знову очищувальне дихання. Добре. А руки на поясі. Робимо вдих з видихом наклін вперед. І повертаємося в вихідне положення зі вдохом. І потім ми повторюємо таким чином наклін назад, вдих, видих в сторону зі вдохом вихідне положення. І в другу сторону. Видих. І повернулися. І знову очищувальне дихання.
Так, далі п'ята пранаяма. Ми підходимо до стіни, відміряємо один шаг, відшагуємо, повертаємося і будемо робити віджимання від стіни. На паузі після вдоху ми віджимаємося, розкриваючи грудну клітину, і видихаємо через рот. І потім знову зробите очищувальне дихання. Наступна пранаяма, позиція з живота, руки зігнуті на рівні плечей, вдихаємо, на паузі повільно віджимаємося від полу і опускаємося, різкий видих через рот. І потім знову очищувальне дихання. Після цієї пранаями можна відпочити у позі крокодила. І потім ми остання пранаяма, можна сидячи виконувати повне йогівське дихання з переривчастим вдихом. Наче ступенечка, ми вдихаємо східчасто і потім очищувальне дихання у кінці. Довдихаємо, намасте, видих, опускаємо ручки вниз. Дякую за увагу. До зустрічі!